Напередодні свята Святого Миколая та Дня Збройних сил України в Білій Церкві з'явилася чудова ініціатива. Благодійний фонд «Свідома Україна», білоцерківські діти, а також гості нашого міста із числа внутрішньо переміщених осіб вирішили привітати військових, що знаходяться у місті на лікуванні та реабілітації.
Ми благодійний фонд зовсім молодий, нам буквально три місяці, але ми вже реалізовуємо деякі проекти, наскільки можемо собі дозволити, скажімо так. І зараз один проект, який ми придумали, це «Стань Святим Миколаєм». Тобто кожна дитина, кожна мама може прийти до нас і доєднатися до такого великого-великого подарунку, який ми будемо, який ми робимо для поранених бійців. Можна задонатити якісь кошти, можна прийти розмалювати футболку або зробити листівки. Потім на День Святого Миколая до поранених бійців іде наш Святий Миколай і вітає цих дітей України, хлопців, військових.
Серед тих, хто створює патріотичні футболки для захисників, Дмитро, Марфа та Фекла. Юнак приїхав у Білу Церкву із Мелітополя, а дівчата з Нової Каховки. Кажуть, виготовляють подарунки військовим, аби ті знали, що їх чекають вдома та цінують важку воєнну працю.
Я хочу якось віддячити людям, які жертвують і ставлять своє життя під загрозу кожен день. Якось я хочу їм віддячити своїми діями.
Ми робимо відкритку чи листівку для З С У.
Листівочку.
У них буде мотивація захищати нашу землю. Вони будуть бачити, що ми в них віримо і що ми їх підтримуємо.
За час існування фонду та й до цього діти та їх батьки зробили чимало добрих справ для наших захисників, каже Оксана Оранська. За цими заняттями усі не просто стали друзями, а відчувають себе однією великою родиною.
І у нас у цьому просторі створилася така от нібито сім'я. От я хотіла сказати притулок, але <laughs> це не притулок, це сім'я. Тому що сюди проходять гості нашого міста, яких війна вигнала з будинків. Сюди приходять діти, робимо окопні свічки, там, от, малюємо футболки. Там, наприклад, ми теж робили виїзд, такий були вихідний з користю, де наші дівчатка, наші жінки, наші діти плели сітки і е, там, робили хімічні грілки для хлопців. Так, таким чином іде спілкування, якийсь там обмін досвідом, якась підтримка. І ці всі люди, ви сьогодні їх бачите, це насправді це унікальні, круті люди. І мені навіть інколи здається, що саме цим людям, тим, які покинули свої домівки, от їм більше болить навіть, чим, ну, от, нашим місцевим.
Діти намагаються чим можуть допомогти військовим, адже сподіваються, що це у свою чергу наблизить і нашу перемогу, і їх повернення додому.
Як кажуть, в гостях добре, але вдома краще.
Тож чи можемо ми стояти осторонь? Звичайно, що ні, а відтак маємо допомагати фронту, допомагати волонтерам та напряму військовим. Адже, як кажуть у благодійному фонді «Свідома Україна», з кожним днем віднаходити кошти для армії стає все важче.
Знаходити кошти дуже важко, насправді. А ми взагалі, коли створювали благодійний фонд, ми розраховуємо і розраховували на міжнародні партнерства, на міжнародні організації. Але поки що в нас немає історії фонду, тому ми самотужки це все робимо. Ми шукаємо благодійників, ми самі являємося благодійниками. Ну і, звичайно, ті пересічні громадяни, яким е, все-таки важливо, в якій країні жити, і вони хочуть доєднатися до перемоги, вони нам донатять, і за що ми дуже вдячні їм, і таким чином ми <laughs> трошки рухаємось.
Якщо ж ви бажаєте долучитися, шукайте в мережах контакти фонду «Свідома Україна» та разом допомагайте військовим. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».